Представники НАТО разом із президентом США Джо Байденом обговорять дозвіл на удари далекобійною зброєю по військових об'єктах у Росії. Станеться це вже дванадцятого жовтня під час чергової зустрічі в форматі «Рамштайн». Про таке заявив новий очільник Північно-Атлантичного альянсу Марк Рютте під час свого офіційного візиту у Київ. І це перший його закордонний візит після вступу на посаду. Як минула зустріч та про які основні моменти говорили із президентом Володимиром Зеленським, дізнаємося у нашого кореспондента Євгена Бригара. Він з нами наживо. Євгене, вітаю. Тож розповідай, якими були головні теми для обговорення.
Вітаю, Олександре. Власне, з найкритичніших питань, які турбують Україну у співпраці з НАТО, президент України Володимир Зеленський називає, власне, саме запрошення до НАТО. Робота в цьому напрямку йде, хоч і маленькими, і важкими кроками. А от що важливо і що хочеться вирішити вже найближчим часом, це дозвіл на збиття союзниками НАТО ракет та дронів, які або наближаються до повітряного простору країн Альянсу, або ж його перетинають. Такі випадки вже були, ми це знаємо. Зокрема, президент Зеленський у розмові з Марком Рютте провів аналогію із тим, як союзники допомагають Ізраїлю у відбитті ракетних атак. Прошу пряму мову.
Ми говорили сьогодні щодо українських потреб у П П О та у додатковій взаємодії з сусідами. Ми бачимо, як, зокрема, на Близькому Сході вдається захищати життя людей завдяки єдності союзників. Спільне збиття іранських ракет нічим не відрізняється від збиття російських ракет, від збиття іранських шахедів, які поєднують російські та іранські режими. Більше рішучості партнерів в нашому регіоні – це те, що потрібно, щоб покласти край російському терору. Ми будемо і надалі переконувати наших партнерів.
В свою чергу, генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що якогось загального механізму, коли б керівництво наказало, НАТО наказало усім партнерам збивати повітряні цілі над повітряним простором, немає. Кожна країна мусить приймати таке рішення окремо. Втім, за словами Рютте, така можливість зараз активно вивчається.
We reinforce its air defenses on the eastern flank, uh, and we recognize fully the right of every ally to protect uh, its own airspace.
НАТО вже прийняло рішення підсилювати протиповітряну оборону на східному фланзі, щоб усі члени Альянсу мали можливість захищати свій повітряний простір. Ну і, звичайно, це важливо для НАТО в цілому.
Um, and of course, this is also uh, an issue for NATO as a whole.
І ось чому союзники продовжують консультуватися тісно у зв'язку з цими ситуаціями.
Uh, and this is why allies are uh, continuing to consult closely uh, when these situations arise.
І керівництво НАТО, я можу вас запевнити в тому, що буде продовжувати працювати з керівництвом країн Альянсу над забезпеченням ефективної протиракетної оборони.
Uh, and NATO authorities, I can assure you, will continue to work with allied authorities to ensure effective air and missile defense.
Крім того, серед ключових питань на порядку денному є отримання Україною усіх систем П П О, про які було оголошено раніше на Вашингтонському саміті НАТО. Це і система «Петріот», і система САМП-Т. Але крім того, за словами президента України Володимира Зеленського, Україна зараз активно веде перемовини для отримання додаткових систем, про які раніше не було оголошено. За його словами, це одна з найпріоритетніших задач України до початку зими. Ну і хочу зазначити, що це вже п'ятий візит Марка Рютте до України за час повномасштабної війни в Україні і його перший офіційний візит в якості генерального секретаря НАТО. Пан Рютте вже чудово знає Україну, знає усі наші потреби, і лише за три дні свого головування він неодноразово заявляв про те, що посилення підтримки України – це його особистий пріоритет. Ну і що він дуже хоче бачити, як Україна стає членом НАТО саме за його каденції генерального секретаря. Дуже на це сподіваємося. Олександр.
Євгене, дякую за інформацію. Євген Бригар стежить за візитом генерального секретаря НАТО Марка Рютте в Україну.